Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Людина – це Боже стебло, вкрита трьома шарами кори. Людина син народжується, а коли людина виповнюється 12 літ, Божеє стебло випускає гілки, на які сідають Божі птахи. Це наше прадавнє знання. Це наше прадавнє знання про себе, про структуру, систему, як ми з чого складаємося, нашу енергосистему, нашу духовну систему. І кожен з нас проявляється, власне, у багатьох світах. Ви про це не знали? Ви одночасно живете у багатьох світах. І ви часто відчуваєте це. Часом у вісні бачите. Однак, власне, не розуміючи, не маючи тих знань, ви не усвідомлюєте. Світ, він багатовимірний, багатопроявний. Ми знаємо Земля, ми знаємо там Сонце, так, космос, і ми думаємо, що це все. Насправді це все повторюється багато, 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 багато разів в самих-самих різних варіаціях. Самих-самих. По тих різних варіаціях, по тих різних реальностях, вимірах можна ходити. Я пам'ятаю, як в 90-х ми зачитувалися книгами Роджера Желязни, польський фантаст такий. Там в нього така серія 10 книг «Хроніки Амбера». І то ніби фантастика. То ніби фантастика. Отак і нині я така ж пишу нову книгу в стилі фентезі, хтось просто буде читати це і думати, що це казка. Ну, а хто готовий, то буде читати і розуміти, що це конкретні факти, конкретні речі, і буде через ту книгу відкривати у собі багато-багато нового. І будемо через ту книгу, ми разом будемо творити нову реальність нашої країни, нашого народу і нашого людства. І, власне, коли ви приходите до мене на посвяту в Любомудріє, після посвяти я даю ряд інструментів. Один з тих інструментів, такі чотири рядочки тексту. Такі маленькі рядочки. Ви їх берете, начитуєте перед сном 64 рази. І чи вже на другий день, чи через кілька днів, там хто як, хтось швидше, хтось трошки довше. Ви прокидаєтеся, дивитеся і розумієте, що світ якийсь інший. Щось змінилося, ви не можете зрозуміти, що.
Виходите на вулицю, дивитеся і розумієте, що на що б ви не подивилися, до всього відчуваєте любов. На кого б не подивилися, до кожної людини, до кожної тварини, до всього відчуваєте любов. Оце відкривається дар відання духовної любові. Безумовної, безмежної. Це неймовірно. Це неймовірно. Це чудо. Ну так є. І насправді це тільки перший рівень, перший початок, перший крок. Це перший крок, перша сходинка прояву стану єдності. Вашої єдності зі всім Всесвітом. Бо весь Всесвіт – це є єдине ціле. І ви його маленька частиночка, однак все перебуває в тій єдності. І оце перший крок. А потім друга посвята, третя посвята. І той стан єдності розширюється, розширюється. Потім в якийсь момент ви відчуваєте сонце як частину себе, а себе частину сонця. Зорі, як кінчики свого волосся. І так є, кажеться, що через волосся ми поєднуємося з нашими предками. І говориться, що це предки із вирію зрять на нас, радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Говоримо ми, дивлячись на зорі. І оце ви у той стан єдності, ви йдете від посвяти до посвяти, і він поглиблюється, поширюється, і ви відчуваєте більше, більше, більше. Відчуваєте землю як частину себе, ну, як свою матку, як свої ноги, от як частину себе прям. І тоді вам вже не треба робити якихось обрядів, аби там, наприклад, зупинити дощ чи викликати дощ. Бо ви в єдності з тим всім, і ви подумали, а воно раз, і воно вже так є. Читайте Роджера Желязни, Хроніки Амбера, там то описується, як то робиться. <laughs> То підказки, такі підказки, все. Ось так от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, якнайшвидше очистився від того всього браття, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою свою благослови, силою свою зціли, силою свою наділи. Благослови, роде, богів закликаю.